Ніколи не купуй ці авто. Дешево, дорого і не потрібно. Особисто на мою думку. Поставте лайк, підпишіться, а ми починаємо. Сьоме місце Mazda R X вісім. Ні для кого не секрет, що їхні роторні двигуни не виходжують понад ста тисяч кілометрів. Попри те, що це авто має прикольний дизайн, гарний салон, прекрасно їде і гарно тримається дороги, але надійність саме роторних двигунів там не на висоті. Недарма ці машини на ринку коштують відносно недорого, але багато людей, кому по-справжньому подобається їхній дизайн, купують, купують до неї інший двигун, переобладнують багато що включно з паливною системою і катаються, але саме з роторними двигунами купувати я їх не раджу. Шосте місце займає також японець і також Mazda, а саме модель Mazda C X сім. Багато людей ведуться на досить солодку ціну на авторія, але придивіться, майже всі Mazda C X сім, які коштують дуже адекватних грошей, оснащені саме двигуном два і три турбо. Ця машина здається вам прикольною в плані дизайну, я погоджуюсь, непоганий салон, питань немає, але є в неї декілька нюансів, через які я би її не радив купувати. Почнемо саме з двигуна два і три турбо. Назвати його ресурсним однозначно не можу, назвати його надійним також не можу. До того він є досить дорогий в ремонті, сам двигун проблемний, погано переварює наше паливо. За рахунок складноти конструкції двигуна, обслуговування, а саме ремонт, дешевим точно не буде. Хоча це і бензин. Попри те, в неї складна підвіска, запчастини в плані ходової дешевими не будуть. Якщо вже вам подобається це авто, краще беріть з атмосферними двигунами, але не два і три турбо. П'яте місце. Та не зрозуміють мене всі люди, в яких обмежені бюджети, які їздять на таких машинах, але я особисто її нікому не раджу купувати. Мова йде про Daewoo Nexia. Я розумію, вони коштують дуже адекватних грошей, і якщо по техніці їм можна пробачити багато нюансів, але по кузову це просто жах. Машина згниває буквально прямо на очах. Бували випадки, коли людина знає про її ситуацію з кузовами, тримала її в теплому гаражі, і це все одно їй не допомагало. До того ж, якість металу і по результатах краш-тестів, повірте, при Д Т П буде зовсім не весело. Особисто я, маючи обмежений бюджет, для себе цю машину однозначно б не купував. Я би трішки підзбирав і як мінімум взяв би собі четвертого гольфа. Різниця в ціні не космічна, але якість в німці буде вища. І перед трійкою лідерів, а саме на четвертому місці стоїть Land Rover Range Rover третього покоління. Про ненадійність електрики ходять просто легенди, і ці легенди, на жаль, є правдою. І суть в тому, що цією електрикою буквально напічкано вісімдесят відсотків машини, і всюди, де вона є, майже всюди вона поступово виходить з ладу. Мега дорогий ремонт. Хто мав ці двигуни, зрозуміє, що поміняти турбіну, дістати якийсь датчик або стартер, за роботу з вас візьмуть космічні гроші. Багато людей ведуться на Солоденькі ціни в інтернеті, але треба зрозуміти, що ринок далеко не дурний. Якщо машина преміум класу відносно ще з актуальним дизайном коштує дешево, а просто гляньте, скільки коштують ці авто на авторія, то це не дарма. Якщо хочете Range Rover, беріть його з салону, а якщо не можете, як я, просто уникайте цієї марки. І ось ми добрались до третього місця. Ох, зараз на мене налетять, але це Mercedes Vito першого і другого покоління. А тепер зрозумійте мене правильно ті, хто хочуть одразу спускатися в коментарі і писати хейт. Я не говорю, що ця машина має, наприклад, ненадійну підвіску, що вона має погані двигуни. До речі, як на мене, в Мерседеса дизелі виходить робити просто суперово. Але власники, які мали ці машини, знають, що ці авто страшенно гниють. Так, не гниють, як Daewoo Nexia, але вибачте, це є Mercedes, і ціна на ці авто не тисячу доларів. Власники Vito мене зрозуміють, ці машини гниють. Якщо ви шукаєте собі Vito, не орієнтуйтеся знайти його в живому стані і в рідній фарбі, там з двома-трьома косметичними підфарбуваннями. Він буде або вже гнилий і весь обсипаний рижиками, або другий варіант, він же буде весь поварений і наново пофарбований. Наголошую, мова йде суто за кузов. По техніці машинки непогані, але кузов в них біда. Друге місце займає Kia Optima з бензиновим двигуном два і чотири джі ді ай, саме джі чотири ка джей. Мова йде про їхній модельний ряд двигунів саме до дві тисячі сімнадцятого року. Таке враження, що коли почали випускати Kia Optima саме з два і чотири джі ді ай джі чотири ка джей, інженери просто розівчилися робити бензинові двигуни. Зачасту ці мотори не проходили понад сто тисяч кілометрів. Попри те, що в цій машині надійний автомат, непогана підвіска, відносно недорога в обслуговуванні, прикольні комплектації, саме з двигунами там біда. До ста тисяч кілометрів в цих двигунах умудрялися провертатися вкладиші, почав сипатися каталізатор і, головне, масложор. Виробник заводу заявляв, що для цих двигунів буде нормою споживати один літр від заміни до заміни протягом десяти тисяч кілометрів. По факту, вже на пробігах поза вісімдесят тисяч про літр масла і мова не могла йти. За рахунок пробігу, який для цих двигунів вже здавався страшний, починався жор масла не літр, а то і два, а то і три, а то і більше. Я нікому не раджу купувати саме з цими двигунами до сімнадцятого року, а після сімнадцятого року поки ми не знаємо, тому що немає широкого розголосу цих проблем, або просто ще немає багато двигунів, які пересікли пробіг сто тисяч кілометрів. І золото нашого рейтингу, перше місце в плані сипучості, ламучості, ненадійності, гниючості і проблемності займає не просто якась модель, а ціла марка. Вони ніколи не робили конструктивно складних машин. Там ніколи не було складної підвіски, складних двигунів. Вони ніколи не пічкали багато електрики в свої машини з надією зробити їх максимально простими і безпроблемними. Але умудрилися в простій машині з простими двигунами, простою ходовою зробити її максимально сипучою і ненадійною. Тому я нікому не раджу купувати машини від цієї марки. Мова йде про марку Лада.